Добрый день. Добрый день, уважаемые журналисты. Я Верлатий Андрій, керівник Всеукраїнської громадської спілки «Слава Україні». Мы сегодня вас пригласили рассказать и вопиющий факт, и предъявить доказательства этих фактов по отношению к нашим раненым. Зимой две тысячи пятнадцатого года прошла встреча господина Орбана и президента Украины Петра Порошенко, на которой было озвучено, что Венгрия готова за свой счет лечить и помогать нашим раненым бойцам. Бойцам, которые были, получили увечья в зоне АТО. После этого под эгидой нашей спилки были проведены переговоры с руководством Кабинета министров Венгрии. Дальше были проведены переговоры с послом. Была отправлена официальная нота на Министерство обороны, то есть это было в конце зимы, о лечении наших бойцов. До, фактически до марта месяца мы не видели ответа на эту ноту. После этого нам пришлось как инициировать встречу заместителя министра обороны, начальника военного, центрального военного госпиталя, полномочного посла в Украине Эрна Кешкина на территории военного госпиталя, на которой было заявлено о том, что лично послом было заявлено о том, что будет в Венгрии до полного выздоровления оздоровлено двадцать наших солдат. На сегодняшний день мы удивлены реакцией Министерства обороны. Сейчас на экране вы можете увидеть письмо из Министерства обороны.
То есть это официальное письмо, которое отправлено из депар- э, из Департамента міжнародного, э, міжнародного оборонного співробітництва Міністерства оборони України, в котором четко сказано: на даний час військово-медичні заклади Міністерства оборони України спроможні надавати допомогу у повному обсязі пораненим під час проведення антитерористичної операції нашим військовослужбовцям, нашим патріотам. А самый интересный момент мы видим в предпоследнем абзаце. У разі збільшення кількості санітарних витрат ми не відмовимося від допомоги. Сейчас рядом со мной находится волонтер Ирина Будник. Иванна Будник, извините. Это человек, который с самых первых дней АТО посвятил свою, фактически всю свою, всю, всю свою личную жизнь выхаживанию наших солдат. Я попрошу ее рассказать реальную ситуацию, которая творится в, госпи- в госпиталях Украины.
Доброго дня, шановне панство. Е, кілька слів, напевно, про себе. Я опікуюся пораненими ще з Майдану. А до військового шпиталю е, я з сестрою і е, з групою небайдужих наших друзів ми потрапили в жовтні. Ми відвідали кілька відділень і по рекомендації лікаря-реабілітолога, яка там працює, сказала, що найгірша ситуація в гнійному відділенні хірургії, де на той час лежали бійці з дуже важкими пораненнями і гнійними процесами. І ми зупинилися на цьому відділенні, ми взяли його під свою опіку, ну, своїми коштами, там ми збирали кошти, правда, дуже великі, і закупляли антибіотики останнього покоління для гнійних процесів, це меронем, зінофро, тігацил, вартість їхня дуже висока. Спочатку віддавали на саме відділення, а потім зрозуміли, що так справа не піде, і почали адресно віддавати пораненим. Знайомилися з сім'ями. Я психотерапевт, я ще й вела матерів, дружин, психологічну допомогу надавала.
Також ми, ну, вже коли близько познайомилися, побачили, що хлопці дуже страждають від больового синдрому, від фантомних болей, від безсоння. І почали шукати спеціалістів, акупунктурщиків, інших спеціалістів, привозили їх на консультації, ну, на прохання родичів. І таким чином, спочатку наша робота полягала в тому, що просто щоденні потреби забезпечувати і якось полегшувати їхні страждання. І так як ми там знаходилися щодня, почали вникати в процес лікування. Ми бачили, яка повільна динаміка відбувається в лікуванні. Ми почали помічати таку певну, знаєте, лікарів, не можу, це чи халатність, чи безвідповідальність, я не знаю. І почали поглиблювати нашу роботу. Тому що госпіталь – це свого роду такий конвейер, куди поступають важкі борти, борти з важкими пораненими, їх там оперують, підліковують, а потім відправляють на інші госпіталі. Хлопці насправді часто виписуються зовсім недолікованими, які потребують реабілітації і, і лікування. І е, я коли прочитала цей лист відмови, у мене ну, теж виникло запитання, а що це збільшення санітарних втрат? Це так про людське життя е, написано, тому що для нас кожна історія, кожне життя – це особиста трагедія, це подвиг, це цілий космос, це життя. Ну, у них у всіх сім'ї, діти, дружини. Ну, це правда дуже зачіпає. І м- я хотіла далі продовжити, що, ну, правда, наша медицина українська абсолютно була не готова до е, військових травм, до вогнепальних осколкових поранень. І я почну відразу з випадку, що ви в порівнянні побачили просто, як відрізняється наша медицина і європейська. Я почну з історії Леоніда Хмелькова, кіборга, якого привезли з аеропорту, щоб ви побачили, да, як, як, який він був і що, що зараз. Діагноз у нього вогнепальне наскрізне осколкове поранення з руйнуванням лівого кульшового суглобу, верхньої тканини стегна та м'яких тканин, лівої сідничної ділянки, травматичне ушкодження сідничного і берцевидного нервів, гнійні процеси, видалення п'ятнадцяти сантиметрів кістки ноги, надзвичайно високий больовий синдром. Болі були такі, що він, в принципі, не спав цілодобово. У госпіталі <clears throat> йому не змогли забезпечити Обезболення, нічого не допомагало. <clears throat> Через місяць лікування у нього почалась септицемія, це така форма сепсису, тобто була загроза ампутування та ну, і життю. І вперше ми, не маючи такого досвіду, почали готувати його для лікування за кордоном. Це був дуже такий, нам потрібно було це робити швидко, але це було складно, тому що практично всі клініки відмовилися від нього як від найважчого пацієнта. І е, все-таки на найвищому рівні там Бундесвер дуже посприяв, його все-таки взяли е, в приватну клініку Монтебауера біля Кобленца. Е, коли м, відправляли в Німеччину хлопців по програмі, е, е, його взяли на борт і <clears throat> відвезли в цю клініку. І зараз, через місяць, зараз Леонід другий місяць на лікуванні в Монтебауері. Перше, що зробили, коли його зустріли німецькі лікарі, це обезболили. Обезболили так, що Леонід потім нам дзвонив і казав, а я був в шоці, у мене просто розвиднілось в голові, і я запитав, а що мені вкололи, наркотики? А лікарі кажуть, та ні, це просто ну, грамотне комплексне обезболення, яке практикується в Європі. Це не наркотики. А тут нам в госпіталі розповідали, що м, крім дексалгіну і лонгокаїну, якби нічим зарадити не можуть. Далі, Леоніду зробили аналізи на гнійні процеси, да, підключили німецьких і американських мікробіологів, тому що бактерії були страшні просто, навіть антибіотика для них не було. Вони розробили йому антибіотик. Виключили сепсис, зняли больовий синдром, витягнули ногу на п'ятнадцять сантиметрів, поставили тимчасовий протез тазостегнового суглобу. І вчора він вперше за чотири місяці гуляв уже в вертикальному положенні на вулиці. Тобто ампутації не буде, прогнози позитивні, і лікар обіцяє поставити Леоніда на ногу, на ноги. Плюс в київському госпіталі абсолютно не звертали увагу на ту ногу, що в нього залишилась. І е, за той час, що він лежав нерухомо, нога повністю атрофувалася. Тому е, вони, якщо лікують, то комплексно, де звертають увагу якби на всі частини тіла. І уявіть собі, що було б з Леонідом, якби він залишився тут. Тобто це була б однозначно вже давно ампутація, і він був би інвалідом. А, і ми збирали кошти на це лікування, тому що клініка виставила початковий рахунок в двадцять тисяч євро, а тепер продовжили ще, ще плюс тридцять, тобто в сумі п'ятдесят, але він буде, він повернеться в Україну абсолютно здоровим.
Другий випадок – це теж наш підопічний Руслан Карпець, сто двадцять восьма бригада, поранений п'ятнадцятого вересня чотирнадцятого року під Дебальцеве. Зараз він теж, слава Богу, в Німеччині. В госпіталі за півроку він переніс тридцять наркозів, тридцять операцій. А чому? Тому що гнійні процеси в ранах і чим, що робили в госпіталі? Постійний наркоз і постійна чистка ран. Ніхто аналізи, ну, це бак-посів, як він називається, да, ніхто не робить. Тобто колять навмання антибіотики, висаджують серце, висаджують е, імунітет, і потім уже нічого не діє. Е, зараз в Німеччині він теж другий місяць, він там ще кілька операцій в Німеччині переніс. Е, йому на даний момент йде боротьба з, з гнійними процесами. Тобто лише зараз йому почистили рани, грамотно почистили, знайшли правильні антибіотики, і Руслан чекає на ендопротез, у нього плюс ще е, висока ампутація правої руки. Е, правда, зараз почались процеси, ну, дуже важкі з серцем і зором від наркозів. От, теж успішно лікують. А, от теж підопічний мій а, Валентин Бородін, тридцята механізована бригада, поранений під Лутугіно, отримав важкі переломи тазостегнового суглоба і правої голені. П'ять місяців в лежачому положенні в київському госпіталі, гнійні процеси постійні, поставили якусь пластину в ногу, відправили додому. При цьому не призначили ні антибіотиків, нічого не прокапали. Людина додому на п'ять днів, гнійні процеси повертаються. На даний момент знову в гнійному відділенні шпиталя. Знову завтра операція по видаленню кістки, яка знову гниє. Едуард Панченко – це навіки наша біль. Він поранений був вісімнадцятого січня під Донецьком в обидві ноги, право ампутували по бедро, йшов на поправку. І, і е, буквально е, ми йому купили антибіотики за призначенням лікаря. І Едуард, е, у нього піднялась температура, він покрився червоними п'ятнами, е, рвота, тиск впав. Ну і ми ж, значить, бігаємо за лікарем, питаємо, ну, а дружина вагітна на сьомому місяці.
Бігаємо за лікарями, питаємо, ну що, що таке? Ну це ж це щось не так, щось недобре. Він почав слабнути, там, втрачати свідомість. Три дні хлопця тримали в палаті номер один гнійного відділення хірургії. До нього практично не приходив ні лікуючий, ні черговий, ніхто. От просто. Коли його забрали в реанімацію, а це була важка форма сепсису. І хлопця не стало буквально за двоє суток. І це досі така біль від цієї втрати, тому що, тому що після Едуарда через два тижні з Леонідом Хмельковим пішли ті ж симптоми. І ми вже, розуміючи, що, що це за симптоми, це ми почали кричати про те, що рятуйте хлопця, бо, бо буде те саме, що з Едуардом. І це ми в реанімацію просили допустити нашого спеціаліста по сепсису з Києва, ну, київського спеціаліста, щоб він про, відкоригував лікування, щоб він ще проконсультував, можливо, в чомусь. Це був такий дуже важкий процес через скандал. Ну, в общем, пропустили е, нашого спеціаліста. Ну, Леоніда ми врятували. Е, на, на, на даний момент е, є дві категорії хлопців, які виписані недоліковані, такі як Діма Кирилов, мій підопічний теж, який лежав кілька місяців там з дуже важкими пораненнями в легені, в ногу. Зараз його виписали додому, він з Кіровоградської області, і, і, і зараз у нього нога практично не робоча, він не згинається, ніякої реабілітації, е, призначили тільки якісь таблетки йому, на цьому все. Е, зараз в гнійному відділенні знаходиться Костя Клепач, двадцять років, дев'яносто п'ятка, який воював, ну, отримав поранення в аеропорту. У нього лікоть видалений та на кілька сантиметрів кістки, необхідне ендопротезування. Весь цей час борються знову ж таки з інфекціями, гнійні процеси не закінчуються. Через тиждень робитимуть операцію по відновленню пошкоджених нервів і потрібне потім протезування ліктя. Батька в родині немає, живе з мамою, родина бідна. В госпіталі лежить в хірургії невідкладної допомоги Валентин Ковальський. Це снайпер дев'яносто п'ятки. Він поранений ще двадцять п'ятого липня минулого року під Торезом. Уже рік він знаходиться у важкому стані. Поранення в черевну порожнину, вже видалено половину кишечника. Болі досі такі, що людина, він навіть не може на контакт іти, він навіть розмовляти не може. Те, що я бачила, що йому капають, лонгокаїн йому капають.
Він теж потребує допомоги. Ну, тут йому сказали, шансів немає. Ну, людина лежить, невідомо чого лежить. І там мама його, ну, там планує на Ізраїль його відправляти. Це коштує близько дев'яносто п'ять тисяч доларів. Звісно, таких грошей немає, вони збираються повільно. Тому, ну, я думаю, що він надзвичайно потребує допомоги а, за кордоном. А, все. От, і таких поранених дуже багато, у мене інформації просто дуже багато.
Сейчас вы, уважаемые журналисты, услыхали ситуацию, которая идет неофициальная, которую рассказывают наши госпиталя, а которая идет нашими жизнями солдат, разбрасываются как хотят. Мы обратились э, по данному факту, обратились э, к послу Венгерской Республики в Украине Эрно Кешкину э, с просьбой прокомментировать данный случай. Пожалуйста, на экран.
двадцать тяжелораненых солдатов в Венгрию, в венгерские госпитали, да? И, в принципе, у нас уже шесть солдатов уже участвуют, да? Они там уже в Венгрии. А в ближайшие дни мы возьмем пять раненых солдатов из Закарпатской области. Это на машине мы отправим туда, в Венгрию, в венгерской больнице. А, значит, мы предложили двадцать мест, поэтому еще там есть несколько мест, э, если правильно я говорю, тогда девять, да. И, э, конечно, мы предложили, что готовы взять э, тяжелораненых солдатов э, и готовы отправить э, группу врачей сюда, в Киев, чтобы они посмотрели ситуацию, они конкретно выбрали бы этих солдатов, которых мы готовы отправить. А потом, если, конечно, речь идет о тяжелораненых, мы готовы отправить самолет. Ну, они благодарны, но пока не надо, и они информируют нас, когда они готовы принять, принять группу врачей. И я говорю, повторяю еще раз, что это наше предложение остается. Значит, когда они говорят, что готовы принять группу врачей, врачей мы их отправим.
Вы, как, как вы видите, посол очень дипломатичен в своих комментариях. Сейчас, благодаря вам, мы обращаемся напрямую к министру обороны Украины с просьбой объяснить нам, объяснить бойцам, которые сейчас на передовой, объяснить бойцам, которые сейчас в госпиталях, Родным, нашим родным, родным бойцов, бойцов. Почему? На каком основании украинские чиновники, получив заветное кресло, дают такие отказы? Мне лично, я думаю, вам тоже будет интересно узнать было бы, почему жизни наших солдат списываются на какие-то непонятные санитарные нормы. Кому это выгодно? У нас иногда, сталкиваясь с такой вот безразличием, у нас не хватает, наверное, мировоззрения понять, почему жизнь солдата, жизнь человека, который защищает с ценой своей жизни на передовой нашу родину, спокойствие наших детей и семей, до такой степени безразлично нашим чиновникам. Спасибо. Если у кого-то есть какие-то вопросы, прошу задавать.
Богдана Костюк, Радіо Свобода. Так сталося, що я доволі часто теж потрапляю до військового госпіталю як волонтер, намагаюсь допомагати. На жаль, це не поодинокі випадки, ці історії, що ви розповідаєте. Чим ви пояснюєте? З одного боку, ми маємо офіційно перемир'я, з іншого боку, як тільки хлопцю там ногу чи руку підлікували або протез в око вставили, все, він може їхати. І найчастіше волонтерам місцеві лікарі пояснюють так: нам треба міста свободні держати. Що робити з цим підходом? От підлікували і все, і забули.
Я, я попытаюсь объяснить данную ситуацию со своего мировоззрения. Я считаю, что наши чиновники, как говорила Иванка, совсем не готовы лечить. Чиновники в больницах, я имею в виду. Чино... Потому что не готовы лечить наших солдат. Последнее время, последние года, все наши военные госпитали делали только незначительные какие-то операции и лечили, наверное, от О Р З. Угу. Когда пошли тяжело раненые солдаты, все просто с безразличием начали относиться к этому. То есть давно уже забыта клятва Гиппократа нашими врачами. Это мы видим и в гражданских госпиталях, и в военных.
А также мы видим полное безразличие к судьбам тех людей, которые ценой своей жизни защищают спокой-, спокойное и мирное небо над головой этих чиновников.
Мгм. Ну, я можу тільки доповнити, що насправді військова медицина у нас знаходиться на якомусь середньовічному рівні. Вона нам в спадок дісталася, і, напевно, проблема в тому, що а, військовий шпиталь не хоче визнавати того, що у них не все гаразд, тому що це така структура ригідна і закрита. Вони дуже болісно реагують на будь-які спроби а, якихось новітніх туди а, технологій, да, якихось медикаментів, обезболювання.
Технологии.
І в цьому якраз основна проблема, що вони поки не визнають, що це, правда, застаріле все, змін не буде. Тому що е, нас лікар з Монтебауера, який там Леоніда лікує, він так і запитував нас: дівчатка, у вас там середньовіччя в шпиталі? Тому що Леоніду, наприклад, в рані забули тампон, який загнився і приріс до кістки. І коли лікарі там оперували, робили чистку ран, вони казали, що під час операції цей пан Володимир, який оперував Леоніда, він дуже сильно матюкався. Йому було соромно перед колегами з Німеччини, які запитали, що у вас там робиться в Києві. Ну, в тому то й проблема, що вони не, не, не хочуть визнавати, що це давно вже все застаріло.
Мы видим вопиющие факты халатности и безразличия к нашим ребятам. И если мы не будем это придавать гласности, не будем это выносить к народу, это будет также продолжаться. Наша с вами святая обязанность защитить тех людей, которые ценой своей жизни на передовой защищают нас.
Наказненко Олександр, Зоря Приірпіння. Все-таки, ну, зрозуміло, що наша медицина відстала, але чому чиновники з Міністерства оборони відмовилися від, от, від того, щоб хоча б трошки допомогли нашим солдатам за кордоном? Що їм важко підписатися, там, сказати, добре, нехай оця їде, людина полікується, якщо ми самі не можемо. Чому таке ставлення, як ви вважаєте?
Я, я вам объясню ситуацию. Очень многие госпитали, это международная практика, посредникам оплачивают до пятнадцати процентов стоимости лечения подопечного. Когда занимаются этим волонтеры от всей души, об этом даже нет разговора, да, ну стыдно как бы взять у волонтера денег, отдать волонтеру денег. А когда об этом разговаривает чиновник, чиновник с этого начинает. То есть вы можете позвонить просто сейчас, это факт, который подтвердится вам буквально одним телефонным звонком. Любая международная клиника при разговоре с посредником, что вы готовы дать больного, она вам объявит сумму вознаграждения. Я предполагаю, что нашим чиновникам, когда нет возможности заработать, неинтересно лечить наших солдат.
Неинтересно.
Для них солдаты — это санитарные нормы.
И пока не поменяется система, а систему можем менять только мы, граждане этой, Укра... этой страны, Украины, ничего не изменится. Поэтому мы продолжаем, как обещали, так и продолжаем. Мы будем защищать всех, кто не нуждается в помощи. Вопросов нет? Спасибо большое. Спасибо, что пришли. Надеюсь, еще встретимся не один раз. О данной ситуации мы будем вас информировать через интернет и личными э, отсылами информации, как идут ответы с Минобороны, с госпиталя и со всех э, причастных учреждений. Спасибо.